Віталій Міхалевський. Відлюдько. Гадав, що мудрий. У густих лісах лиху годину думав переждати. Вполює звіра, попадеться птах. Не жінка обіймає, ніч кошлата. Відлюдьком жив і сам собі брехав. Це ж ненадовго. Я хіба боюся? Мене чекає сотня справжніх справ. Ще молодий, лиш показались вуса. Між образів десь матінка одна, а побратима кров смакує ворог. Зима дихнула, сита дичина пішла у хащі, поховалась в нори. Як вовк забвив, забув перестороги, ні йти вперед, й назад нема дороги. Віталій Міхалевський.